Молода дівчина своєму хлопцеві. Коли ми одружимося, я буду втішати тебе щоразу, коли в тебе будуть проблеми. Але в мене немає проблем, Люба. <laughs> Коли одружимося, будуть. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Роботодавець і претендент. Роботодавець. У своєму резюме ви написали, що знаєте такі мови та технології програмування: Basic, T B, Q B, V B, V B A, V B net, C, C and C плюс плюс, For Unix, Free B S D, Q N X, C плюс плюс, V C плюс плюс, C плюс плюс нет. В ідеалі знаєте асемблер наступних процесорів: I чотири нуль нуль чотири, I P чотири, Amiga, ну і тут список ще на дві сторінки, дрібно і докладно. Ну що ж, зарплата у нас за домовленістю, але гір золота ми вам не обіцяли. Максимум, на що ви можете розраховувати, це сто п'ятдесят тисяч євро. Претендент піднімає одну брову. Роботодавець. І тільки не треба весь робочий день мріяти про котедж на Канарах. Максимум, що ми можемо запропонувати нашим співробітникам, це п'ятикімнатна квартира в центрі Києва. Претендент намагається всидіти на місці і поводитися пристойно. Роботодавець. І не треба думати, що якщо у шефа красень Порш, то ви його теж отримаєте. Ваш максимум – це бе ем ве зет вісім. Претендент, не витримавши. Брешете. Роботодавець чинно. Ви перші почали. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Режисер акторові. Ні, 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 не годиться. Ну що ж ти дивишся на партнерку, як на опудало? У вас же кохання, зобрази жадане почуття. Актор намагається щось відтворити. Режисер знову. Не вірю. Давай так. Ти уяви собі, що ти з найсильнішого похмілля, а перед тобою увесь зріст пляшка холодного свіженького пива.